Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Pupa pro Parfum. І сьогодні ми оглядаємо аромати від пані Юлії з каналу AromaVsesvit. Я є спонсором цього каналу, і для спонсорів пані Юлія підготувала дуже-дуже круті подаруночки, а саме від Левантики з її нових парфумів, які вона придбала у січні цього року, і вона поділилася ними з нами, зі спонсорами, за що ми їй дуже-дуже вдячні. І ось сьогодні я хочу зняти такий огляд і подивитися, як ті парфумки, я вже їх поносила цілий тиждень, і у мене є своє певне враження. Почнемо ми з першого аромату, який мені найбільше сподобався, а саме Jimmy Choo Eau de Toilette. Все було дуже-дуже гарно запаковано, і листівочка написана від руки. Ось я дуже-дуже вдячна пані Юлії за такий подарунок. Так, ну що ж, почнемо ми з Jimmy Choo. А, і я не була знайома з цим ароматом раніше. Він постійно знаходиться в Єві, я постійно бачила, що є такий бренд, є такі аромати, але чомусь не тягнулася рука. А даремно. Треба було, треба було <laughs> давно з ним вже познайомитись. І добре, що тепер у мене виникла така можливість. Вчора я цілий день була в цьому аромату, і він мені дуже подобається. Ви знаєте, він подобається з перших нот одразу. Я тільки я забрала з пошти, це був перший ароматик, який я нанесла на руку, і я одразу зрозуміла, що це моє, це моє направлення. Тому що він такий бадьорий, він не засолодкий, і він одразу дає вам відчуття комфорту. Знаєте, це такі аромати, які постійно у вас ось стоять на поличці, і ви хочете, хочете знову і знову наносити ці аромати на себе. Ось вони не набридають. Такий щоденний ароматик, який вас освіжає, бадьорить, підіймає настрій. Ось це все про саме цей Jimmy Choo. Подивимося на офіційну піраміду. Я була здивована, коли сьогодні побачила, що там є груша. І зараз я вже її відчуваю, бо я її побачила в піраміді. Але насправді я думала, що це просто якась фруктовість, але який конкретно фрукт я б, мабуть, і не вгадала. Бо це не така груша, як ось останнє моє відео, так, про Анаїс Анаїс Прем'єр Деліс. Там груша ось така, вона прямо груша, ви її не переплутаєте. А тут вона з імбира, так, імбир і зелені ноти. А, і насправді ось це поєднання, воно і дає оцю свіжість, про яку я казала.
І тому ця груша, вона дуже приємна і вона не засолодка. Потім йде троянда, таївська троянда та орхідея і деревні ноти кедр з Вірджинії. Парфумер, один з парфумерів Олів'є Польш, і це відчувається насправді. Мені чомусь є якась спорідненість з ароматами Шанель. Звісно, тут нема цих пачулі або жасмину, які є в Шанель. Це інший аромат, але якийсь стиль, він відчувається. Аромат не дуже гучний, він такий коректний, етичний, <laughs> його можна носити в офіс. І ось мені здається, що у фільмі, у фільмі «Дьявол носить Прада» ці жінки з офісу, вони <laughs> були саме в такому ароматику. Ось є в мене такий вайб «Дьявол носить, носить Прада». Але він не те, що банальний, що його там можна тільки в офіс носити. Ні, просто він точно нікого не задушить, і він має такий вайб саме денний для мене, не вечірній. Так, дуже класний. Він не суперстійкий, я його гарно відчуваю перші півгодини-годину, а потім, так, знаєте, з волосся, коли якось там порухаєш головою, можна відчути, але я не можу сказати, що він прямо такий супергучний і стійкий. А, тому, мені здається, його можна поновлювати протягом дня. І це чудовий варіант. Чудовий варіант, ось такий, мені здається, на кожен день, коли ви не знаєте, що ви хочете, або ви хочете саме щось таке приємне, негучне. Jimmy Choo, і ціна класна, і якість. Дійсно дуже якісно зроблено. Ти не відчуваєш тут оцієї солодкості. Для мене проблема у багатьох парфумах – це засолодкі аромати. Ось, наприклад, Prada Paradox. Багато разів тестила, але, чесно, для мене це парфумерний жах, бо це дуже солодко і дуже густо. Таке відчуття, що прямо на тебе якийсь мед вилили. І мені це не подобається. І оця солодкість, вона аж піддушує, аж хочеться випити води. Ось тут є ця свіжість і провітряність в ароматі. Тому поки що флакон я не планую купувати, але, можливо, колись все ж таки придбаю в свою колекцію. Просто вже є чим користуватися, багато ароматів, є щось доволі таке схоже в цьому направленні. Ось, до речі, Chanel Chance, ось ця лінійка теж по вайбу схожа. Такий денний, приємний ароматик. Я не знаю, кому це може не сподобатись, так що прямо нудило від цього аромату. Мені здається, <laughs> точно ні. Більш-менш він всім сподобається. І я не відчуваю тут як ретро-вайбу аромат дванадцятого року, тому в цілому так він звучить Він звучить як аромат цих років. І так, це точно моя історія, тому дуже дякую пані Юлії, що нарешті я познайомилась з цим Jimmy Choo. І тепер хочу спробувати інші, інші парфуми цього бренду. Eau de Parfum, здається, теж робив Олів'є, Олів'є Польш. І там ще є деякі фланкери, тому цікаво. Ось, ну що ж, а ми рухаємось далі. І наступний аромат, він вже складніший для мене. Це Amberful Mancera. Ось він, Eau de Parfum. А наскільки я пам'ятаю, що це новий аромат, так, для пані Юлії, вона його придбала ось тільки нещодавно, цього місяця. І вона каже, що це її особиста версія Ганімеда, яка їй сподобалась. Ось, у мене дуже складні стосунки з Ганімедом і в цілому з сучасною парфумерією, нішевою. Чому? Тому що я дуже-дуже чутлива до амбервуду. Амбра деревина для мене це такий компонент, який прямо фізично іноді важко сприймати. А у мене може боліти голова від нього, і якось, ось не знаю, ось важко. І все. Я не можу це контролювати, не можу це змінити. Поки що так. Можливо, через рік-два щось зміниться, знаєте, смаки постійно змінюються, але поки що так. А, тому, коли я почула, що це версія на Ганімед, а, я так одразу, мені стало цікаво спробувати, по-перше, і по-друге, я очікувала, що він мені скоріше не сподобається. А, ось. Але, але, але я точно погоджуюсь з пані Юлією, що це краще, ніж Ганімед, і воно якби схоже, схоже чим? Схоже оціми мінеральними нотами і амбродеревиною, яка тут, звісно, є. Але, але тут дуже класний старт, який мені одразу сподобався. Я вам одразу скажу, що, що там в піраміді, тут юзу. Юзу – це дуже класний цитрус дає, бергамот, мускатний горіх і рожевий перець. Неймовірна оця, неймовірний старт, верхні ноти. І оця, оцей амбервуд в середніх нотах, воно дає ніби якусь газованість. І мені дуже подобається, коли аромат має відчуття оцієї якоїсь солодки, солодкої газованої водички. А, ніби це якась фанта. Знаєте, цитруси і газованість, воно дає відчуття мені фанти. І ось цей старт дуже-дуже класний. Але, але, але я носила його на собі, на шию не наносила, знову ж таки кажу, бо в мене є чутливість, певна, до цих компонентів. Я наносила на руку один пшик. А, і потім, коли вже аромат спускається до середніх нот, амбервуд, фіалка, пачулі, кедр, мох, амбра, я, на жаль, нічого не відчуваю, окрім амбервуду, тому що ось в мене є певна чутливість, у мене одразу цей аромат я відчуваю взагалі оці компоненти, вони десь, десь в носі, десь всюди, воно мені забиває якесь відчуття інших нот.
І я не можу це змінити. <laughs> Ось, це просто моє сприйняття. Я носила його на руці, все було нормально, голова не боліла, але знову ж таки, дуже ось ця дистанція, вона важлива. І дозування. Аромат суперстійкий. Ось ви можете навіть мити руки, у вас все одно буде залишатися ароматик на шкірі. Мені здається, на одязі це взагалі декілька днів. І це завдяки ось саме цим компонентам, наскільки я читала, що ця амбродеревина, вона посилює тривалість аромату. Ось, але, на жаль, я не відчуваю інших нот потім. Тільки ось старт і амбервуд. І через це це не, не мій аромат. Так, мені це більше подобається, ніж Ганімед, я згодна, але поки що із цими компонентами я просто не подружилась. І насправді, коли я приходжу в ось ці магазини, знаєте, на розпив, парфумерія, і вони дають тобі з кришечки щось послухати, я з перших секунд з кришечки відчуваю, що там буде щось із ось цих компонентів, і далі навіть не знайомлюсь. Я просто вже знаю себе, знаю, яка я чутлива до них. Знову ж таки, можливо, щось зміниться. Але поки що ні. Я давала послухати цей аромат своїм близьким, їм дуже сподобалось. Сказали, цікавий, прикольний, у них немає чутливості до цих компонентів. Якщо у вас теж немає, то обов'язково познайомтесь. Так само прочитала коментарі інших людей, у яких вже є і Ганімед, і Бакара, вони писали в інтернеті. І їм дуже сподобалась ця версія, саме цей аромат, навіть більше, ніж ті відомі парфуми. Тому все залежить від вас, так, від особистого сприйняття. Я знову ж таки дуже вдячна пані Юлі, що я познайомилася з цим ароматом, тому що це цікаво, це досвід, так, тестувати свої смаки ольфакторні. Ось, але поки що, поки що так, не готова я до <laughs> цих ароматів, щоб прям носити кожен день. Я його залишу у себе і подивлюся, що буде через півроку, через рік. Можливо, щось у мені, у мені особисто зміниться. Ось, так що ось такий аромат в цілому, так, дві тисячі двадцять четвертий рік, тобто це відносно новинка, і він звучить дуже сучасно. Ось, у мене проблеми з сучасними ароматами, я люблю ось дванадцятий рік, тисяча дев'ятсот дев'яностий якийсь рік, ось це мені подобається. А з новинками у мене майже немає нових ароматів в колекції і нішевих брендів, які б мені супер подобались. Ось Diptyque – це один з цих брендів, які вони майже не використовують ці компоненти, хоча останні їх парфуми теж їх мають, я потім розповім про це в огляді. Сарчинелі, Філіппо Сарчинелі, у нього теж є певні компоненти, які такі гучні, але в цілому мені цікава ця парфумерія. Репліка, деякі аромати.
І поки що все. Оскільки я знайомлюсь з нішею, так, щоб я прям закохалась в нішевий аромат, ні. У мене все більш таке люкс, мас-маркет. Люкс, знаєш, як Шанель, наприклад, я показувала минулого разу. Вони не використовують цю амбродеревину, і мені з ними комфортно. Ось, Jimmy Choo. Взагалі клас. <laughs> На жаль, я не відчуваю ні фіалки, нічого. Ось воно мені прямо, прямо десь ось в носі і тільки цей компонент. На жаль, на жаль, на жаль, але аромат дійсно якісний, дуже якісно зроблений, тому критикувати його не буду, це якби мої, мої особисті проблеми <laughs> до цих компонентів. А, і останній аромат, а, це не новий, а, не новий ароматик у колекції пані Юлії, як я зрозуміла, вона мені його прислала, щоб я затестила, бо це складний аромат, цікавий, і їй була цікава моя реакція. І це дійсно, дійсно дуже незвичний аромат. А коли я його вперше спробувала, я просто так сиділа декілька хвилин, і в мене якісь були флешбеки з дитинства, спогади. Я якось поринула в якийсь інший світ. <laughs> Не знаю чому, що саме він мені нагадав, не можу сказати. Можливо, якийсь крем, яким користувалася моя мама, бо зараз вона користується іншими, вже сучасними кремами. Можливо, це було щось таке з дитинства. Можливо, якісь інші запахи. Знаєте, це іноді дуже важко згадати. Нічого конкретного він мені не нагадав. І чомусь е, цей аромат дає мені відчуття суму. Печалі і суму. І це не те, що погано, це просто цікаво. Ось він якийсь такий меланхолійний для мене. А, спробуємо його ще раз. Ось так, щоб освіжити пам'ять. Він такий сумний. <laughs> Якщо Jimmy Choo – це такий, гей, давай працювати, починати це життя, новий день. То ось цей він е, хоче, щоб ти зупинився і подумав. Подивився в вікно і подумав про щось. Я б ніколи не сказала, що це аромат oriflame. У мене взагалі ніколи не було ароматів oriflame. І я чомусь думала, що вони такі більш солодкі, більш такі попсові, знаєте, як для всіх, щоб всім подобалось. Але цей аромат, ну він точно не всім сподобається. Він не на масову аудиторію нібито розрахований. У ньому є щось таке дуже натуральне. Так можуть пахнути натуральні квіти, прям справжні, свіжі, і вода, у якій вони стояли. Тобто тут не відчувається штучності так сильно. Тут прямо є щось і прекрасне, і жахливе від натуральних природних запахів. Бо ми знаємо, що квіти, вони не завжди прекрасно пахнуть, так, і вода, в якій вони стояли, є там різні аспекти, і ось в цьому ароматі є щось і приємно квіткове, і щось таке з гірчинкою.
І я думаю, що цей ефект дає саме, ось тут написано верхні ноти ревінь, лимон, апельсиновий цвіт, цитруси. Апельсиновий цвіт, у мене є ефірна олія, і є там цей аспект трохи гірчинки, можливо, і ревінь так визвучує теж. Дуже цікаво. Магнолія. Я вже розповідала, що обожнюю ефірну олію магнолії, і вона тут теж гарно відчувається. Троянда, жасмин, боби тонка, деревні ноти, мускус. Відомий парфумер створив цю композицію у дві тисячі десятому році. Це фланкер. І volare з італійської перекладається як політ. Літати або політ. Ось, тому ось це політ, але про магнолію, бо є просто Volare Oriflame. Тепер мені теж цікаво з ним познайомитись. І а, в цілому я цей аромат відчуваю на одній ноті. Е, нема такого, що він постійно змінюється, якось грає. Ось е, як я його нанесла, і плюс-мінус майже такі самі відчуття і залишаються. І на шкірі я тестувала, я його теж гарно відчувала першу годину, потім він стає тихішим. І він взагалі не гучний, і це більше як аромат, знаєте, для себе, для, для того, щоб побути з собою. Це не аромат для мас, щоб когось там, знаєте, здивувати. Ні. А потім він затихає, ось ця гірчинка з перших нот, вона затихає, і далі починаються просто вже приємні квіти, такі, така тиха троянда, магнолія. І все це на мускусі, і воно далі стає дуже таке денне, приємне і більш схоже на доглядовий крем. Але ось ці верхні ноти, вони мене чомусь якось окунають в якийсь сум. І це так дивно. І я обожнюю, коли парфуми дають саме такі відчуття, емоції. І цього не вистачає. Знаєте, іноді ви приходите в магазин, ви тестите десять парфумів, вони не всі схожі, а ви, вам ось хочеться якісь емоції, нехай навіть і не супергарні емоції, але щоб аромат викликав у вас щось, якісь спогади, приємні враження. І у Oriflame вийшло це зробити. Абсолютно не солодкий аромат. Ось абсолютно. Він і не свіжий, і не цитрусовий, і не солодкий. Він ось якийсь такий, ні на що мені не схожий. Я навіть не знаю, з чим це порівняти. У мене є квіткові аромати, у яких схожа піраміда, наприклад, у Diptyque є певні аромати, вони теж зазвичай про натуральність, але вони більш гучні. Цей він тихіший і ось якийсь такий свій, неповторний.
Тому я знову дуже дякую пані Юлії. Я б ніколи не затестила, мені здається, цей аромат, бо офлайн його точно не знайдеш. Можливо, це навіть знятість, я не впевнена. А знову ж таки, я не, не думаю, що мені потрібен цілий флакон, бо на кожен день теж я б це не носила. Це ось на якісь такі особливі моменти, коли тобі хочеться поринути в такі емоції. Ось поки що в мене ще є відливантик, а далі подивимось. До речі, Jimmy Choo я вже майже зносила, <laughs> вже трошечки залишилось. Дуже багато їм користувалася, і мені зазвичай потрібно три пшики, щоб відчути повний так, спектр цього аромату. Ось, тому вже майже використала. Oriflame дуже класний. Я знову починаю, знаєте, це уповільнюватись. І мені хочеться знову посидіти і подумати. Ось він якось всю бадьорість, все, що було до цього, бо я тільки випила кави, зараз десята ранку. Трохи так іде на спад. Хочеться, хочеться повільно розмовляти. <laughs> Спокійно. Класний, класний аромат. Видно, що це збирала така рука, дуже професійна, досвідчена. Цікавий. Я таке, таке обожнюю. Повернемося до Jimmy Choo, вже він трішки постояв. Так, ось зараз відчувається база, деревинні ноти, але ось ця груша і перші ноти, вони зберігаються. І це теж доволі добрий, мені здається, знак. Тобто він так цілісно тримається, нічого не злітає. Ось Amberful, він теж, хоча і стійкий, але все ж таки не такий гучний, як, наприклад, Ганімед чи Бакара. І я можу його так спокійно вдихати, у мене в цілому ніякої реакції нема, тому все одно це дійсно краще зроблено. Ну, для мене особисто. Але я знову ж таки так все ще відчуваю тільки оцю одну ноту. На жаль, на жаль, не можу нічого зробити з цим. Ну що ж, я сподіваюся, вам було цікаво. І ще раз подякую пані Юлії за її подаруночки. І про анонси. Скоро буде огляд на бренд Diptyque і на бренд Salvador Dali. У мене багато ароматиків, я думаю, вам буде цікаво. Є деякі знятості, які зараз важко знайти. І ще я хочу зробити таку підбірку ароматів, які всім подобаються в моєму оточенні, і аромати, які всім не подобаються, а подобаються тільки мені. Я сподіваюся, вам буде цікаво. Дякую, що були зі мною. І до зустрічі!